Ми знаходимося в одному з київських хабів Луганської області, де розміщені тимчасово переміщені особи з всієї Луганської області. Власне, тут і діє наш громадський центр правосуддя взаємодії Донецької і Луганської областей. І фахівець приймає людей, надає первинну юридичну допомогу і виконує десь роль опікуна, кейс-менеджеру для людей, які не знають, як впоратися з власним документом. То може пройдемо? Зараз громадські центри правосуддя знаходяться в Києві, Дніпрі та в Покровській Донецькій області. І на що ми потрібні в цих містах, щоб допомагати і місцевій владі, органам місцевого самоврядування перейти по всім реформам на ту роль, яка їм надважлива, а саме соціальна допомога. І надважлива наша мета – це правова допомога для громадян, які евакуювались з Донецької, Луганської області або залишились на її території. Тому наші юристи, наші експерти постійно працюють в онлайн режимі, в режимі прямих звернень. І, власне, от зараз ми вже відкрили навіть звернення через інтернет, щоб ті, хто знаходиться за кордону, так само за своїм запитом мали відповідь від нас і мали супровід не тільки миттєвий, а постійний до моменту вирішення питань.
У нас умовно є топ таких тем. Топ-1 – це коли звертаються щодо втрати своїх документів. Потім є дуже величезний пул питань щодо відшкодування або відновлення пошкодженого майна. І, звичайно, ще інші є соціально-правові питання, які ми допомагаємо. Це такі питання, які пов'язані з пенсією, такі, як пов'язані з трудовими відносинами і так далі. Ми надаємо бенефіціарам, тобто особам, це як фізичні, так і юридичні особи, повністю безкоштовно.
Така допомога потрібна, вона дуже актуальна, тому що у людей дуже багато питань у зв'язку з війною. У людей і втрачені документи, і зруйноване майно, і смерть близьких людей і так далі. Кожного дня люди приходять за продуктовими наборами, за гуманітарною допомогою. Від 100 до 150 людей у нас кожного дня на порозі, будемо казати, і багато хто звертається за такою допомогою.
Я би дуже хотів зауважити, що більшість персоналу цього проекту то переміщені особи з окупованих місць. Валерій та я з Маріуполя, ще багато людей з Донецької, Луганської області. Тому ми знаємо, що комунікація – це найважливіше, що має бути. І, власне, маю телефони трьох наших центрів. Ми завжди на зв'язку для тих, хто на території України, хто за межами території України. І на що це важливо? Бо важливо знати, що ти можеш бути почутим і не тільки почутим, що тебе можуть надати правову допомогу і провести тебе разом з тою допомогою до реального вирішення проблеми.